Сьогоднішній ранок на радіо Еф Ем Галичина розпочався з серенад. Цілий місяць слухачі надсилали туди смс-повідомлення з поетичними рядками, аби в подарунок отримати вікно від компанії «Вінбау».
Ще на початку осені перша акція від компанії «Вінбау» і Еф Ем Галичина «Постукай у вікно до сусіда і скажи». Настільки всім сподобалося, настільки були задоволені переможцями вікнами, переможці вікнами, що ми вирішили повторити цю акцію, але так як весна, пробудження природи, ми вирішили поспівати пісні під вікнами коханих. Співали і чоловіки, і жінки, надсилаючи нам смс.
Діана Гайворонюк каже, смс-серенади не встигали рахувати. Загалом їх надійшло кілька тисяч. Відтак, п'ятьох кращих авторів сьогодні запросили продекламувати свою поезію у прямому ефірі.
Під вікном твоїм стою й серенаду співаю, що в моєму серці ти оселилась назавжди. Тепер навіки ти і я, неначе місяць і зоря, немов би лебеді в ставу, бо лиш тебе одну люблю.
Проте головною переможницею стала львів'янка Марія Януш. Свою серенаду жінка написала коханому чоловіку.
Помию моє сонце, романчику, сонце, я тобі віконце. Нехай у те віконце сміється ясне сонце, і ніжно пахнуть квіти його теплом зігріті. Як котик походжаю, тобі добра бажаю.
Кілька поетичних рядків та недоспана ніч допомогли Марії Януш отримати головний приз – сертифікат на три тисячі гривень. Жінка каже, брати участь в акціях полюбляє. Правда, на Еф Ем Галичині вона сьогодні вперше. Успішний дебют став для неї стимулом вигравати й далі.
Свою серенаду, звичайно, думала я, думала, як писати. Спочатку накинула пару рядочків, потім підкоректувала. Вночі проснулася, ще щось придумала, туди всунула пару слів, а на рано вже вийшло те, що потрібно.
Регіональний директор компанії «Вінбау» у Львові Олег Ебінгер каже, обрати найкращих авторів серенад було надзвичайно важко, адже кожне повідомлення було по-своєму оригінальним. Проте все ж знайшли п'ятьох кращих, які отримали цінні подарунки.
Сертифікати були, це є на тисячу гривень, на півтора тисячі гривень, і переможець отримав сертифікат на три, на суму три тисячі гривень. Переможці, які отримали наші сертифікати, вони можуть їх е, обміняти, скажімо так, на наші вікна з нашого профілю компанії «Вінбаум».
На радіо Еф Ем Галичина кажуть, що влаштовувати цікаві акції для своїх слухачів – їх обов'язок. Там запевняють, що вже працюють над новинками, які незабаром подивують львів'ян.